Ой, який мороз. Так, так. Привіт, братику. Привіт, братику. Подивись, як красиво світить місяць. Так, красиво. Як ти вважаєш, чи можуть промені місяця обігріти? Ні. <laughs> Тільки сонячні промені можуть нас зігріти. А я знаю одного зайчика, для якого місячні промені стали теплими-теплими. Хочеш дізнатися, чому? Так, мені дуже цікаво, як таке може бути? Тоді слухай казку Василя Сухомлинського. Як зайчик зігрівся проти місяця. Холодно взимку зайчикові. Вибіг він на узлісся, а вже ніч настала. Мороз трещить, сніг проти місяця блищить, холодний вітерець з яру повіває. Сів зайчик під кущем, простяг лапки до місяця і просить. Місяцю, любий, погрій мене своїм промінням, бо довго ще сонечка чекати. Жалко стало місяцеві зайчика. Він і говорить. Іди полем, полем, я тобі дорогу освітлю, прямуй до великого стогу соломи. Угу. Попрямував зайчик до стогу соломи. Зарився він стіг, виглядає, усміхається до місяця. Спасибі, любий місяцю, тепер твої промені теплі-теплі.
Ось, милий братику, і уся казочка. Тепер ти зрозумів, чому зайчик називав промені місяця теплими? Так, я зрозумів, бо місяць був добрим до зайчика. Так, чи дійсно місячні промені були теплими? Ні, звичайно. Теплими вони не можуть бути, вони тільки світять, але не гріють. А від чого тоді зайчикові стало тепло? Від добрих слів. А завдяки чому зайчик зміг дістатися стогу? Завдяки тому, що місяць допоміг йому і вказав шлях. А ти пам'ятаєш, як зайчик просив місяця? Так, він просив ввічливо, лагідно. Тож як можна назвати зайчика? Він який? Зайчик ввічливий, вихований. Ось і ви, малята, беріть приклад з вихованого, ввічливого зайчика і користуйтеся завжди приємними, добрими, чарівними словами.